Radio U A Chicago.
TikTok усе? Більше ніяких відосиків. У Конгресі Сполучених Штатів проголосували за законопроєкт, який може заборонити TikTok мережу. Законопроєкт зобов'язує компанію позбутися свого китайського власника ByteDance. Якщо цього не станеться, соцмережу заборонять. За словами законодавців, TikTok становить загрозу національній безпеці, бо китайський уряд може змушувати TikTok представити дані американських користувачів. Закон тепер має схвалити Сенат Сполучених Штатів, а Байден вже заявив, що підпише його у разі прийняття.
Водночас є багато противників законопроєкту, переважно підлітки, які завалили дзвінками Конгрес, стверджують законодавці. Крім того, проти заборони TikTok нещодавно висловився й Дональд Трамп, проте він підтримав не закриття TikTok. Однак його позиція обумовлена тим, що, за його словами, у разі заборони TikTok Facebook подвоїть свій вплив. І я не хочу, щоб Facebook, який шахраював під час останніх виборів, досяг більшого. Вони є справжніми ворогами народу, сказав Трамп. А ми нагадаємо, що Meta забанили Трампа у Facebook та Instagram після подій шостого січня дві тисячі двадцять першого року, але все ж таки відновила його акаунти в лютому двадцять третього. Проте законопроєкт має ще пройти голосування в Сенаті, де, за словами експертів, може не набрати потрібної кількості голосів.
Radio U A Chicago.